Доброго дня, Володимир Тимофійович. Доброго дня.
Добре.
Скажіть, будь ласка, 27 років, чому саме ми не можемо побудувати нашу Україну такою, як вона потрібна, щоб всі були щасливі, життєрадісні, щоб любов була на нашій території?
Перше, це те, що 70 років винищувалися найкращі представники нашої нації. Тисячами, сотнями тисяч вивозили їх за межі України, в Сибір, розстрілювали, ув'язнювали. Це перше. Тобто добилися того, що не така сильна у нас інтелектуальна частина суспільства. Можливо, я помиляюсь. Друге, це те, що ми повірили, що влада і незалежність нам прийшла від Бога. І так буде і далі йти все своїм порядком. Ми побудуємо свою країну, у нас багато заводів. Це з нами зіграло злий жарт, тому що заводи – це не просто об'єкти, які приносять прибутки, це заводи, які потребують інвестицій, технологій, оновлення, нових видів продукції, науково-технічних розробок. Хто, яким чином їх модернізувати? А захопили їх торгаші, які мали перші капітали, почали платити податки і зовсім не здатні управляти підприємствами. Отак поступово у нас вималювалась олігархічний лад і корупційна система управління, тому що олігархам потрібні корупціонери у влади. Вони вирішують свої питання на горі через плату хабарів. Спочатку невеликими сумами, а тепер просто ставлять своїх хлопців, своїх працівників на державні посади, і ті виконують ролі в інтересах олігархів, олігархічних холдингів, а не в інтересах нації. Тому ми маємо втрату національних інтересів, гноблення, втрата доходів, втрата економіки, падіння, пограбунок, банки, те майно, що стоїть за банками, кимось захоплено так званими фондами гарантування вкладів, які незаконно стали фактично розпорядниками і власниками. Цього не є, такого немає в банківській справі, щоб хтось третій захоплював майно, яке там лежить. Це окрема тема, але я просто окреслюю деякі напрямки. Те, що стосується сільському господарстві, коли селянам не дали кредити і вони не змогли розвивати свій бізнес, а їм сказали, віддавайте в оренду. От до вас прийдуть дуже такі симпатичні люди і все у вас заберуть на 20 років. В результаті знищується селянство, вони не мають свого власної справи, вони мають землю, яку віддали, а собі чекають якусь там мішок цукру в кінці року, це вся плата за оренду, а ті гноблять і руйнують наш чорноземи, тому що так, як вони використовують вирощуючи абсолютно такі складні і дуже руйнівні для землі культури. В Європі, ви думаєте, в Європі не можуть вирощувати олію чи зерно? Можуть. Що не можуть там будувати фабрики птахівництва великі, такі як у нас. У нас найбільше в Європі фабрики птиці. Можуть, але це втрата екології. І гумусу, і землі, і повітря, і вод, тому що це дуже шкідливі виробництва. А у нас ніхто про це не дбає. Ті, хто там зараз захопили, вони хочуть вилучити гроші, дехто будує палаци, але більшість виводить гроші за кордон. От ми і отримали і владу, і власників, які не дбають про нашу Україну, людей, землю, про нашу країну. Їм байдуже. От нас відтяпали шматок землі. Нічого страшного, будемо і так далі, значить, з кимось там домовлятися. У нас вмирають люди, у нас виїжджають мільйонами за кордон, нічого страшного, нехай їдуть. Вони будуть переводити валюту в Україну, а ці будуть цю валюту скупати. Отака ситуація. Все залежить від нас, від народу.
Починаючи з 92-го року, чи ви були свідком цього всього, що відбувалось?
Не свідком. Я був провідником європейських методів реформування постсоціалістичної країни і економіки. І це не співпадало з інтересами тих, хто прийшов до влади. Президент Кравчук, його оточення, секретарі різних там горкомів, які ввійшли в перший український уряд, і які, звичайно, йому, і спецслужби, які працювали на догоду цій вже владі. І я їм заважав, я їм не давав створювати державні корпорації монопольного типу. Я вас запевняю, вони зразу кинулись. Вони почали, значить, друкувати гроші, які назвали купонокарбованцями. Я говорив, як треба правильно управляти цими карбованцями, щоб не було інфляції, і девальвації і таке інше. Їх це не турбувало, тому що вони розібрали по частинах мільярди надрукованих купонокарбованців. І перше пограбування України було в тих роках, в 92-му, 93-му, коли була страшенна інфляція, вивіз товарів за кордон, і ці підприємства державні гроші не повертали, а йшли в <clears throat> банки за кредитами, розросталася грошова маса і знищення відбувалося фінансової системи. Без фінансової системи не може бути економіки. Ну, і тому 10 років була шалена криза. Вони не знають, що я в Києві, вони не знають, що я потрібен для того, щоб зупинити цей розвал. Їх це не турбувало. Вони міняли крісла, передавали заводи своїм там, родичам і так далі.
І чому було ваше власне бажання не бути депутатом в 2008-му, здається, році чи 2007-му?
Значить, в 2006-му я став депутатом в нашій Україні. До того я був рік радником Ющенка. За рік він мене жодного разу не прийняв. Усі мої записки щодо різних сфер, наприклад, я пропонував гроші від Криворіжсталі направити на медичну сферу і купити обладнання, побудувати нові лікарні, діагностику і так далі, як в Європі і в найкращих країнах. Він навіть не хотів обговорювати це питання. Мене це цілий... Це просто, знаєте, людина, яка теж з 91-го року крутиться в політиці і мене дуже добре знає, більше того, це не буду розказувати. І він мене сторонився і тримав на такій дистанції, аби я числився десь там. І тому, я пішов з цієї посади в парламент. Рік був в парламенті, але був парламент розпущений через те, що захопило владу Янукович, ви знаєте, разом з Морозом. І наші фракції, я один з перших подав заяву про вихід з депутатства. Наступні вибори в 2007 році були дострокові, і мене засунули в кінець списка. Балога, які почали керувати ці хлопчики, Ющенком, який говорив, що я це Балога. От вони мене засунули, і я тому не став депутатом в той період, про який ви питаєте.
Дякую величезно вам.